Ваша оселя більше не буде вашою фортецею, якщо ухвалять новий житловий кодекс. У разі несплати вами комірного до вашої квартири зможуть будь-якої миті увійти колектори, вибрати, що їм хочеться, і забрати з собою. Зате вам запропонують додаткові послуги. Що це буде, придумають потім, але навіть не думайте від них відмовлятись, інакше штраф. Яке нове життя чекає нас усіх, знає Оксана Котова.
Його мають ухвалити аж восени, та вже зараз через нього бунт. Проєкт житлового кодексу налякав усю країну. ЖЕКів більше не буде, за них працюватимуть керівні компанії. Автор нового житлового кодексу одразу пояснює їхні обов'язки.
Управління інженерних мереж, ліфтового господарства, вивіз сміття, прибирання дворової, домової території.
А про права майбутніх управлінців розказує власник тринадцяти квадратних метрів, перероблених з гуртожитка на квартиру. Він якраз отримав від поки що міфічного управлінця Ікс пропозицію співпрацювати.
Виконавець має право доступу, зокрема несанкціонованого, у квартиру, тобто мою квартиру в житловому будинку. І в яких випадках? Зокрема, в випадку проведення технічного і профілактичного огляду. Ну, уявіть собі, я е, там працюю, годую дітей чи живу з улюбленою жінкою, і тут мені <laughs> заходять в квартиру і здійснюють профілактичний огляд.
Окрім профогляду, є ще графа пеня і тарифи.
Вот эти компании, которые будут брать на обслуживание, будут избранные компании. Они сами будут устанавливать нам цены. Нет ни, ни конкуренции, ничего.
Через тарифи і пеню вам і світять раптові відвідини квартири. І причому не працівниками новостворених управлінських компаній, а їхніми колекторами.
Створюється державна е, житлово-комунальна інспекція. Тобто тільки управляюча компанія поскаржиться до житлово-комунальної інспекції, інспектор може вільно прийти в вашу квартиру і вибирати собі, що забирати йому там за, е, за ваші борги чи за невчасну оплату е, комунальних тарифів.
Але і це ще не все. Новий проект житлового кодексу пише, мешканців можна штрафувати ще й за те, що від додаткових послуг відмовились, а їх керівна компанія визначає сама.
Наприклад, вони будуть посміхатися або, або зустрічати вас клоунами. Охорона, відеоспостереження, що завгодно. Ви будете відмовлятися, скоріш за все, від додаткових послуг, якщо вони не надаються або надаються в неповному обсязі, у вас будуть накопичуватися борги, вони будуть позивати, подавати до, до, до суду, і ваша квартира буде не вашою квартирою.
Правда, один із авторів проекту майбутнього житлового кодексу все бачить інакше. За його словами, якщо власники квартир не хочуть іти до керівної компанії, то хай створюють свою.
Ти можеш створити самостійну управляючу компанію, яка буде тебе обслуговувати, яка буде мати відповідні сертифікати на обслуговування.
Але причина в тому, що цей самий сертифікат вашій компанії може дати лише Кабмін. Юристи вже заявили, сертифікати отримують обрані.
Примусове нав'язування управляючих компаній, які мають відповідати якимось міфічним вимогам Кабміна, кваліфікаційним, яких ще ніхто ніколи не бачив в очі. О С Б Б матиме право управляти своїм будинком тільки якщо відповідатиме кваліфікаційним вимогам Кабміна. Все.
Коло замкнулося.
Це коло, щоправда, може розімкнутись. Керівна компанія може запропонувати вам створити О С Б Б під її наглядом із постійними членськими внесками.
Вони встановлюють, наприклад, е, членські внески сто тисяч гривень. Хочеш вступити в О С Б Б – заплати членський внесок.
На цьому перша часткова презентація проекту Житлового кодексу закінчилась. Автори пообіцяли щось допрацювати. Бунтарі розійшлись, але з думками про нові бунти. Оксана Котова, Олександр Кравчук, Новий канал.